Всім привіт! Сьогодні ми починаємо вам розповідати про наш новий навчальний заклад, освітній хаб Київський ліцей А плюс. Будівництво в самому розпалі, тому ми можемо трохи привідкрити завісу. Ні, це не АІК, він вже збудований і там все круто. Так, А плюс тепер в самому серці столиці, адже цей заклад розташований на Печерську. Чи може українська освіта мати таку саму динамічну концепцію, як міжнародна? Ми впевнені, що так, і це доводять наші випускники, які на сьогодні є студентами вишів більшості країн світу. Вже зовсім скоро ми запропонуємо нашим учням в цьому закладі найновітніші програми навчання: штучний інтелект, data science, бізнес, білінгва, ай ті і ще багато інших. дванадцять років досвіду ми вклали в цю концепцію. А плюс доводить, український продукт може бути надзвичайно крутим.